Без волі Божої будь-яка віра перетворюється на мертву релігію, обряд, форму, традицію без сили. Але воля Божа завжди має живий центр – любов. Любов до Бога, який нас створив і викупив, любов до ближнього, у якому ми маємо бачити образ Божий, і любов, яка свідчить про Ісуса Христа, щоб кожен почув добру новину про спасіння. Коли віруючий залишає першу любов, тоді серце охолоджується, і Дух Святий не може діяти в ньому. На його місце приходять інші духи: гордість, обману, релігійності чи байдужості. Сам Христос застерігав: «Згадай, звідки ти впав, і покайся». Це заклик не до засудження, а до відновлення, щоб знову повернутися в обійми Божі любові. Лише чисте Євангеліє здатне пробудити серце і відкрити його для істини. Воно нагадує нам, що дорога до життя вузька, і йде вона через смирення та відречення від себе. Саме тому так важливо жити в Слові Божому щодня, щоб мати світло і не бути обманутим. Воля Божа не в тому, щоб люди просто відвідували храми чи знали релігійні правила.